Аюшки! Розкажу вам сьогодні про книжку «Ворони», що є першою частиною в циклі «Воронів цикл» Меґґі Стівотер від видавництва «Небо». Всього в циклі 4 книжки, а перекладені вже 2. Це містичне міське фентезі, де є карти Таро, чарівні кулі, енергетичні невидимі лінії, які як можуть дати сили, так і забрати життя. Головна героїня – дівчина Блу. Вона виросла в будинку, де віщування майбутнього від своєї тітки така ж буденна справа, як і сніданок на кухні. Але ж сама Блу має лише один дар – вона підсилювач для екстрасенсів. Та ще з дитинства вона живе з моторошним пророцтвом, що вона стане причиною смерті свого першого кохання. А ще є четверо хлопців. Вони являються учнями школи для багатеньків, які у свій вільний час, а інколи замість уроків, шукають містичну лей-лінію, яка ховає загадки. Їхні шляхи перетинаються, і починається історія про дружбу, магії, містику та пошук істини. Що мені сподобалось? Глибокі та багатогранні персонажі, і хімія між персонажів добре пропрацьована. Містична атмосфера, де карти Таро дають відповідь, а інтуїція – цей компас, який допомагає у найкритичніших ситуаціях. Так, магія є у наявності, але не перевантажує сюжет, що краще працює на оповідання. Для мене ця книга як ковток свіжого повітря. Вона інтригує, затягує і змушує гадати, куди приведе ця історія.